То та сама то вже контора, у нас зліва, у нас справа, вони так перевалочна база у нас тут.
Тут такий цілий треба.
Одна дорога. По бюджету, що ви зробили? Сказали так, як ви так ще додумали? Скільки ви нам щебеню привезли сьогодні? То ваша вина, ви нам зробили ту біду. За 7 років ти ніс не положила, вкрала бюджет, а сьогодні люди страдають через тебе. Напишися добровільно і ліпше не бреши, бо ти з'їла людям досить печінки.
Дуже приємно чути.
Так, твоя думка, ти вчора мала цілу ніч вийти до нас, ми як пси тут стояли, а ти не вийшла до нас.
А якщо я була вдома, то означає, що я вас не підтримала.
Ні, ти не підтримала, навіть не дзвінка не підняла телефон, до тебе телефонували.
І всі, хто дзвонив, піднімав.
Так? Цілу ніч шофера всі за порядком тут стояли. Та дорога не має значення, ти сказала. Ми зимі відгортали самі.
Бачите, Орест Васильович? Бачите?
Чому ти поприганяла сюди машини?
Які?
Чому ти автобус сюди пустила? Скажи мені сьогодні.
А куди мав їхати автобус?
Туди твоїм дорогом! То дорога наша, ми вгортали, по 20 рублів давали.
Я не
Ти зробила собі який прохідний двір. Ти людей в дупі всіх мала. От скажи людям сьогодні, що ти зробила, що не виїдуть машини.
Отак буде кожен раз, блядь.
То ні, то сільської ради дорога.
Поїхала, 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 ті, блядь, з лісу, нахуй, зразу щебінь їде. Спочатку їде щебінь сипати, потім їде ліс.
Ні.
І буде кожен раз.
Зараз приїде начальник.
Голова сільської ради нам коло черешні зробить дорогу. Вона собі два рази зробила, мені 2 роки тому обіцяла зробити.
Так?
Але чекаю, коли тих 2 роки минуло, вона ще не зробила, собі два рази
Дорога коли буде зроблена?
Зараз приїде начальник автодору і вам все скаже, коли буде зроблена
зробила.
Так, вже, а вже того року дорога чия
дорога.
Леся Миколаївна, скажіть, коли ви нам дорогу коло черешні зробите, га, там ту дорогу.
то буде? Державна призначення чи чия? А в зимі чия була?
Державного теж.
А ми чули, що давайте десь 200, і ваша дорога вгорнута.
Ну,
Ми вам предлагали 700 гривень.
а ви мені нічого не предлагали, я не горну.
Ви сказали, що нічого не виконає, я не докину свої кишені.
От буде той чоловік, який, Федь, буде той чоловік, який ту ціну озвучив, от він вам сьогодні і підтвердить.
Збирайте, і ми зробимо. Так. Так.
Зараз він вже їде.
Так, він же їде.
Але коло черешні та дорога 2 роки тому обіцяна, що собі робили, нам мала.
Що думаєте? Ви від вчорашнього дня ви відчуєте це, що так буде кожен раз. І не будете ви після п'ятої, у вас робочий день закінчений.
Дуже добре.
Моя приватна власність, не заїжджайте мені на подвір'я.
Попишіть трошки в камеру, ви ж вмієте, ви ж масштаб у нас є.
Ну, Розкажіть, будь ласка, що тут за ситуація?
За 7 років ямку заклади.
Чому сталося? Чому люди перекрили дорогу? Чому люди обурені?
Люди перекрили ситуацію дорогу тому, що реально в село практично з місяця грудня, можливо, навіть, ну, коли впав сніг, до нас перестала їздити маршрутка, тобто перестав їздити громадський транспорт.
7 років, чи 5 років
Проблема була в тому, що наша дорога в аварійному стані.
стояти, дві.
Центральна дорога Яворів-Сопіт.
Так?
Дорога на балансі сільської ради не стоїть. Це є власником даної дороги служба автомобільних доріг, наш Яворівський автодор. Тому кошти, які ми маємо в своєму скудному бюджеті, ми не можемо виділяти на дорогу, яка не є наша.
А що ви до вечора робили Там повернули?
А те, що звинувачують мене в тому, що я нічого не зробила на тій дорозі, ну, я не можу на ній щось зробити, бо це не моя господарка.
Голова зробила все, що
Ви в мене на господарстві не зробите нічого, бо це не ваша господарка, правда?
а мішів тільки 40 сантиметрів казали там щебеню.
А я не зроблю на вашій господарці. Ми зверталися неодноразово і до автодору, і до районної влади, і до обласних депутатів. Поможіть дати раду. Єдиний, хто відгукнувся на наше прохання цього року, скажу вам так, пан Михайло з автодору, який дав от дві машини щебеню, які висять у нас на Бамівському горбі з цієї сторони, дякуючи обласному депутату Дмитру Пазину, бо тільки через дзвінок до нього ці машини нам скинули.
Сьогодні.
Ні, це було раніше. Ну, я знаю, може, тижнів тому два.
А сьогодні то, що щебень заїхав, то що за?
А цей Яворівський автодор нам сьогодні привіз.
А чому сьогодні? Чому раніше не?
Тому що дорогу обіцяти ремонтувати нам обіцяють дуже давно.
Привіз, ЧП. Цілий тиждень, коли ми перекрили.
Але, на жаль, ніхто нічого не робить. Маємо те, що маємо. Розумієте?
Угу.
Вчора нам обіцяли завести 3 машини щебеню, завезли одну машину щебеню. Люди заблокували дорогу. Сьогодні приїхав автодор, завіз ще одну машину щебеню. Все, більше у них немає. Коли почали підходити до них працівники, от які сьогодні мають проблему з вивозу з лісом, появилася друга машина, на яку ми сьогодні от всі стоїмо і чекаємо.
Ну, а от як ви оцінюєте, що от громади, ваші односельчани вийшли на дорогу? Як ви це?
Я їх підтримую. І те, що я вчора не була тут, то не означає, що я не разом з ними. Розумієте? Всі телефонні дзвінки, які люди до мене вчора дзвонили, я всі піднімала і зі всіма спілкувалася. Вчора про дану ситуацію і районне керівництво знало, і автодор знав, і я також, само собою, знала. Розумієте, я людей підтримувала і підтримую. Я розумію їхнє незадоволення, тому що, розумієте, сьогодні, направду, село залишилося без дороги. У нас сьогодні люди зі Сопота ходять 5 кілометрів до села, і від села на зупинку туди це є в районі 6-7 кілометрів. То нормально в 21 столітті?
Ну, це вас треба запитати, як сільської влади.
Ні, це ненормально. Повірте мені, ненормально. І я не сплю. І всі звинувачення, які падають сюди на себе, я їх приймаю, я їх не відштовхую. Але я не можу фінансувати тої дороги, яка сьогодні не моя, є ні копійки, розумієте?
А співфінансування?
Співфінансування, повірте, що чищення зимою снігу було співфінансування. Вам, а знову ж таки, автодор не дасть брехати. Тому що виїжджає автодор, їде грейдер, дайте соляри. Хто давав соляру? Сільський голова.
Це могло бути 10 літрів, це могло бути 20 літрів. Чому я приховую? Я не приховую.
Це з якого сільського бюджету вийде?
Ні, це з моєї власної кишені.
Це з вашої кишені.
Так, це з моєї власної кишені.
А де ви взяли стільки грошей?
А я маю премію 100% мені дали працівники, депутати сільської ради.
А який бюджет сільської ради?
На рік 400 тисяч, 3 працівники сільської ради. Ми єдині в районі, які провели скорочення і сьогодні сидимо на такому бюджеті.
Але Леся Миколаївна, теж не цікава ситуація звучить.
Чому?
Працівників скорочуємо, премію додаємо.
Премія в мене була 100 і є 100.
Дороги нема, премія є.
А то премію положіть нам дорогу і потім вийде КамАЗ щебеню.
А я й сьогодні її, до речі, кладу, прошу пана. От Юра сьогодні поїде розгортати, я йому плачу за соляру.
Скажіть, будь ласка, ну а який вихід з даної ситуації? От як ви думаєте? От, з сьогоднішньої ситуації, так.
Сьогодні вихід. Тільки ремонт дороги завіз щебню на дорогу.
Тобто що людям розходитись, що робити?
Моя думка – стояти доти, поки не будуть завезені дороги тут і там. Тому що підуть люди, дорога буде далі такою, якою була до того моменту, поки люди встали. Послухайте мене, будь ласка, я, наприклад, як голова цього року перший раз побачила карту доріг Смолинської ради сільської.
А що ви 7 років робили?
Що я робила 7 років? Працювала.
А, то я зрозумів.
Але я реально сьогодні того року...
Я зрозумів, як можна працювати 7 років і дороги не знати.
Шановне товариство, в нас є дуже гарний період вибори. В 17-му році вони будуть, ви маєте повне право висловити комусь іншому довіру.
Як пожарна могла б заїхати скоро, як сніг задув? От поясніть.
А там дороги немає взагалі, ви то в курсі.
А дороги. Але на бої, на потеличу дві хаті на горбі. Йшов снігова машина, гортала, та самий трактор. Сірий.
Ну, я думаю, що то вже питання до адміністрації, це Жовківський район, і я...
А, то все є господиня.
Ці лісовози, про які мова йде, чому вони їдуть дорогою через село? Чому вони не їдуть тою дорогою, про яку ви говорите, на Вороблячини?
А там вони не проїдуть, там не проїзна дорога.
Ну так то чиї проблеми?
Автодору, це автодорівська дорога.
Тоді чому ви допускаєте машини, щоб їздили через центральну дорогу?
Ну, вони цього року після снігу виїхали перший раз. Після снігу. У нас була з ними домовленість, поки дорога не буде сухою, значить ви не виїжджаєте. Вони возили ліс зимою.
Що це за домовленість? Де вона? Є якось документально вона підтверджена?
Ні, ну ми усно спілкувалися з працівниками лісгоспу.
А хіба органи місцевого самоврядування усно працюють?
Ну, чи усно працюють? А чому в нас є закон про звернення громадян, може бути звернення і усне? Перепрошую, правда?
Ми зараз говоримо про юридичні особи, які возять ліс. До чого тут звернення громадян?
Ні, ну письмового не було.
Не було, ні?
Не було.
Ну от вони вже скільки часу возять? Сніг вже давно зійшов?
Ну, люди мають інформацію, скільки возять. Ви озвучували
А ви не маєте
Ми дорогу
сьогодні.
інформації?
горнули, а той трактор нам, ми дорогу собі горнули, а той трактор так і ліс возив. Ми його Василь, от свідок, ми ще вішали, ми його виганяли, щоб він не їхав сюди.
Ну, є керівники лісгоспу, питайтеся, вони господарі тих перевезень, які вони роблять, вони ведуть господарську діяльність, вони стоять, питайтеся їх.
Ну я через цілу зиму, через наше село вижу свиня, їздить техніка.
Леся Миколаївна, ну от люди кажуть, що вже їздять лісовози через село, через вашу центральну дорогу вже довший час.
Так.
От чому ви ніяк не відреагували за весь цей час, як місцева влада?
А якої реакції ви від нас хотіли? Ми зверталися до автодору неодноразово. Зремонтуйте дорогу, тому що дороги немає. Ми всі їздимо по ній, не тільки лісовози їздять. Ми всі їздимо по ній.
Ні, мова йде про це, чому ви не заборонили цим лісовозам їздити через село?
Ну, я перепрошую, пане Косовський, чи маю я право вам заборонити здійснювати свою господарську діяльність?
Ну от люди мають право і заборонили, а ви...
Однозначно ні, це є державне підприємство.
Як?
Ну от люди заборонили, а вони мають право?
Люди заблокували дорогу поки що. Зібралися для того.
Ну вони мають право.
Ми всі маємо право заблокувати дорогу.
Тоді ж хто вам заважав це зробити?
Ну, можливо, не допрацювала, я не маю нічого проти, розумієте, але це їхня господарська діяльність, і вони ведуть її, ну, я не можу їх коментувати.
Ви є господаром на своєму селі.
Я розумію.
І дороги на території вашої сільської ради проходять в вашій комунальній власності.
Ні, це є дорога автодорівська, я ще раз пояснюю вам.
Тобто навіть на території села?
Так, ну ж я вам пояснюю.
Тобто ви до неї не маєте жодного відношення?
Жодного відношення немає. Ну, я керівник району, Орест Васильович, прокоментуйте ситуацію.
Смолин дороги взагалі немає. Чи Смолин має літати?
Розумієте?
Ні, ну питання, Смолин має дорогу?
Комунальні дороги, от наші місцеві дороги, так. Ну, ця дорога не наша.
А то сільської ради дороги. Там ми там перейдемо, то було, то є сільської ради дороги. От покажи за село, то сільська рада зробила там дорогу, то буде далі робив, сільська рада робить нам дороги. Але якщо ви зайдете то за угол, там не проїзна частина, то сільської ради дороги. Там є зараз тако колії, в коліна, якщо ви перейдете, то наша господиня робить ті дороги.
Пані сільський голова, а от чи будете ви ставити на цій дорозі якісь обмежувальні знаки для вантажних автомобілів?
Так. Думаю, якщо у нас ситуація не налагодиться, тобто якщо нам не зроблять дорогу, то ми поставимо ті знаки обов'язково.
Тобто слово «якщо» все-таки присутнє, чи вони однозначно будуть стояти?
Ну, дивіться, для того, щоб поставити обмежувальні знаки, значить ми теж повинні писати у всі інстанції, аби нам дали дозвіл це зробити, або відповідно до закону про місцеве самоврядування. Ну, значить, якщо буде, ну, скажімо так, знову повторюється слово «якщо». Ситуація така, дорога погана, значить будемо ставити обмежувальні знаки. Ми вже над тим питанням вже сьогодні почали працювати, тому що іншого варіанту нема.
Угу. Представтесь, будь ласка.
Селем Андрій Ярославович, житель села Смолин. От така ситуація у нас виникла з дорогом, так як у нас занедбана дорога. Ніхто 7 років на дорогу нам не обслуговує, і люди сьогодні ще зібрали, бо вже там не проїзна сторона вийшла, а тут одна така сторона, що ще ми, жива дорога села, яка ще може скоро приїхати і все. І ми перекрили так, щоб ми не пустили техніку, щоб то рішити те з том дорогом. Ніхто не дбає за ту дорогу нам.
Скажіть, будь ласка, скільки часу вже оці лісовози їздять по центральній дорозі села?
Зими почала техніка лісова ходити. Ну, центральним дорогам села їздять, розбивають дорогу. Туди розбита дорога, ми вже проїзна, тільки у нас що сюди дорога все лишила. Ми зимою обслуговували самі ту дорогу. З кожної машини збирали по 20 гривень, хто має дві.
З якої машини? З якої машини?
От в мене на подвір'ю є дві машини, я плачу 40 гривень платив. Потім ще 30. Ще потім додавали. Хто має одну машину, там 20 рублів. Зібрали ми на солярку, закупили соляру, відгорнули ту дорогу. Так як нам голова сказав, що та дорога не рахується ні за автодор, ні за ким, ні за сільським радом.
Коли ми відгорнули, почали так само лісова техніка далі їздити там дорогу. І тут попереджали, що то ми для себе горнули, найняли тракториста.
А давно ви тут стоїте?
Ну так як вчорашнього дня, 12 година, перша година, то ми заблокували той рух. Щоб нас вислухали, хоч що ніц не робиться в селі.
А що сільська влада, сільський голова взагалі, от вона заявляє, що вона там тратила свої особисті кошти.
На нашу думку, голова сільської ради за 7 років, певно, мізерця не положила. Ніц для села не зробила. Так як та лишилося занедбане те село, так і є. Воно завмирає. Чисто село Смолин замирає. Ще як забере сільську раду, я навіть не знаю, що то буде. То вже навіть селом не назвеш.
А от там при в'їзді ми бачили дрова такі поскладені. Це що це за дрова?
Ну то треба лісництво писатися, то лісництво там складає складометри, там вивозять звідти ліс. Перевалочна база називається, чи як там для них.
Тобто та траса там під тим горбом, це є основна їхня дорога, де вони возять.
Міжнародна. Так, так. То їхня то є головна дорога, і там зробили перевалочну базу. Так само розбивають лісовози дорогу. Що ми можемо сказати?
Орест Васильович, коментар. Як ви прокоментуєте дану ситуацію стосовно перекриття доріг?
Ви знаєте, що рік був, зима була важка, і ситуація така, як склалася тут, вона не є одиночна, такі ситуації є кілька по району, і не тільки по району, і по області, в інших районах така ситуація є. Знищені фактично дороги. Ми мали такий важкий напрямок і дорогу на Грушів сьогодні на міжнародній дорозі, і там вкладено досить великий ресурс, понад 200 тонн щебеню і забезпечений проїзд. Мали такі проблеми на Рогізні, сьогодні вкладено до 150 тонн щебеню і забезпечений проїзд. Салаші, також дорога 50 тонн щебеню і забезпечений проїзд. І ще кілька таких сільських доріг, де вже сьогодні підсипано і забезпечений є проїзд. Ну, звичайно, техніка рухається важка лісгоспу. Ми сьогодні тому є тут з керівником Рава-Руського держлісгоспу і думаємо спільно, як спільними зусиллями вирішити ту ситуацію. Сьогодні вже буде завезено два крази щебеню, і в понеділок ми ще домовимося, можливо, якусь спонсорську допомогу і завеземо ще якогось твердого щебеню, каменю для того, щоб забезпечити нормальний проїзд, допомогти їм. Рава-Руський держлісгосп також буде якось паливом поможе технікою і спільно забезпечимо проїзд. Ну і збираємо в понеділок нараду за участю Галсільлісу, Рава-Руського держлісгоспу. Сьогодні ще є ситуація критична Божа воля Свидниця, де є газове добування. Також техніку зупинили газове добування, також будемо просити допомоги газове добування, тому що вони мають такий ресурс, то допомогти нам також, наприклад, по іншому напрямку.
Ви розказуєте, що робиться робота, висипається щебінь, проводяться якісь певні роботи. Ну, але тут на Смолині, на самому підйомі, там неможливо проїхати машиною. Де весь цей час був цей автодор, ви і де ти був щебінь?
7 років то ніч не робило.
Якщо говорити про Смолин і Сопіт, ну, трошечки ситуація не є така, як була озвучена головою сільської ради, тому що Сопіт відгортався в числі перших зимою снігу, тому що є звернення на 112, тому ситуація цілу зиму була проїзна, дорога підсипалася так само по зверненнях 112 в саму першу чергу, хоча то не є основна дорога.
І сьогодні, звичайно, ну, сталося, ця техніка тяжка пішла, розбили дорогу. Ну і ми вийдемо, звичайно, зреагуємо і найшвидші темпи, якщо не буде дощу, понеділок, вівторок забезпечимо проїзд.
На сьогоднішній день що людям робити? Тобто люди перекрили дорогу, дуже обурені. Який вихід з даної ситуації, на вашу думку?
Ну, люди сьогодні, бачите, є в нас демократія, люди сьогодні мають право висловити свою думку і правильно роблять. Люди хочуть жити краще, дійсно живемо в 21 столітті і мусимо жити краще. Люди сьогодні мусять ну, допомогти нам просто бути розумними і вичекати той момент, бо ми за один раз по всьому району не зможемо зробити так, як має бути. Але поступово рухаємося вперед.
Дивіться, сільський голова заявила, що дана дорога, на якій ми знаходимося, не є в підпорядкуванні сільської ради. Тобто сільська рада не має взагалі ніякого відношення до тої дороги.
Ну, то бо тут дійсно є дорога, яка є вона обслуговування райавтодору. То є правда.
Добре, скільки чекати, от, наприклад, людям, щоб оцей от підйом, про який ми говоримо, де лісовози їздили і розбили, судя по тому, дорогу, скільки чекати, коли його загорнуть? От конкретну дату може ви назвати.
Якщо не буде дощу і погодні умови будуть дозволяти, я думаю, що ми ті понеділок, вівторок ті роботи завершимо. Щоб був проїзд, маршрутка заїжджала сюди.
Дякую вам за коментар.
То нижче треба було сипати.